Сьогодні я приготувала для вас особливий рецепт духмяного українського хлібу зі скоринкою. Я запропоную вам декілька рецептів, щоб ви могли обрати, виходячи зі своїх побажань. Я знаю, що багато з вас знаходяться зовсім в різних країнах і не всюди можна дістати деякі з інгредієнтів, тому у пі ді еф-файлі, який ви знайдете до цього відео, ви знайдете декілька рецептів. Один з них буде містити нашу звичну пшеничну муку білу. Ви також можете трішки поекспериментувати і замінити частину білої муки на цільнозернову або мультизернову, мультизернову борошно. А також, якщо у вас є алергія на глютен і ви не можете вживати пшеничне борошно, я запропонувала вам рецепт безглютенового хлібчика. Результат буде той самий, вам просто треба буде замінити пшеничне борошно на борошно рисове у суміші з крахмалом тапіоки, тому що це створить для вас таку безглютенову універсальну суміш. А також особливість цього хлібу буде в тому, що ми не будемо використовувати дріжджі. А зазвичай, коли готують хліб, використовують або дріжджі, або закваску. Я не дуже полюбляю дріжджі, а закваску треба декілька днів, як мінімум, вирощувати. Тому сьогодні ми з вами використаємо звичайний розпушувач для тіста. І, до речі, рецепт розпушувача ви також знайдете у пі ді еф-файлі. Я зробила для вас е, е, таку примітку, тому що я готую розпушувач самостійно з трьох інгредієнтів, і це дуже зручно. А все, що вам треба буде зробити, це змішати ці інгредієнти. А я використовую зараз звичайне пшеничне борошно вищого гатунку. А сюди я також додам кокосове борошно або мигдалеве борошно. Я також експериментувала з різними видами, що дає саме кокосове борошно. Воно забирає на себе зайву вологу, яка, можливо, знаєте, може утворитись всередині хлібчику, коли ви готуєте, тому що у нас у всіх різні пічки. І щоб, знаєте, уникнути цього гливкого тіста всередині, вам дуже допоможе якраз або мигдалеве, або кокосова, кокосове борошно у поєднанні з пшеничним або там з рисовим, знову ж таки. Додаю сюди ж розпушувач. Пропорції ви знайдете в пі ді еф-файлі. І ще такий інгредієнт – це псиліум. Псиліум взагалі також прибирає зайву вологу і виконує функцію такого веганського яйця. Тому я його додаю трішки, щоб він допоміг всім інгредієнтам об'єднатись і мати саме таку, знаєте, пружну, пухку текстуру тіста хлібного. І зазвичай, знову ж таки, додаємо трішки солі. Коли ви змішали всі інгредієнти у мисці, добре їх перемішайте. І зараз якраз на вагах додавайте воду. Я б вам радила не додавати всю воду одразу, яка є у рецепті, а додавати Потрошку, щоб ви зрозуміли, можливо, вам буде достатньо меншої кількості води. Я додаю приблизно триста мілілітрів, а потім буду дивитись, якщо треба, то додам ще. триста сорок вийшло в мене. І добре перемішуємо. Якраз на цьому етапі ви можете помітити, що розпушувач вже починає діяти і з'являються оці бульбашки. Тому дуже швидко треба перемішувати тісто, щоб всі бульбашки не вийшли і якраз тісто почало підійматись уже у вашій духовці. Випікати можна в формі для хліба, якщо у вас вона є, або я використовую звичайну форму для кексів. Бачите, що зараз в мене тісто таке м'якеньке і воно доволі пружне, дуже добре перемішується, але я б додала ще трішки води. Ось, і зараз, подивіться, ідеальна текстура хлібчика. Нам ще треба додати декілька столових ложок оливкової олії. Оливкова олія в мене в пульверизаторі, тому я просто так бризкаю зверху і добре перемішую. Бачите, текстура тіста дуже нагадує текстуру дріжджового тіста, але тут взагалі немає дріжджів. Тепер нашу кексову форму або форму для хліба змащуємо оливковою олією. Ви можете додатково кисточкою змастити. В мене доволі добре воно так розподілилось по формі, тому я одразу викладаю хлібчик у форму. Бачите, що він дуже добре тримає форму, ви можете трішки допомогти йому розподілитись, щоб він однаково добре пропікся з усіх сторін. І, до речі, потім за бажанням, якщо ви прям а, хочете, можете ще додатково посипати його, наприклад, кунжутним насінням або там насінням льону, тому що це також буде дуже смачно. А зараз ми приготуємо звичайну, просто біленьку буханочку хліба. Ставимо випікатись цей хлібчик на сто вісімдесят градусів, це важливо, приблизно на годинку, годинку десять. А якщо у вас пічка занадто потужна і дуже сильно жарить, можете трішки відкрити дверцята, це не впливає на результат, але дуже добре допоможе хлібчику пропектись. Тому ставимо випікатись. А після випікання хлібчик дуже добре відходить від форми, ви просто перевертаєте і він вийде. Ви бачите, що він дуже добре засмажився і має доволі м'яку текстуру. Одразу після випікання він буде з такою скоринкою, тому якщо ви полюбляєте, ви можете одразу його різати. Якщо ні, ви можете дати йому відпочити. Краще накрити його рушником, а потім е- використовувати як звичайний хліб, намазувати маслом, олією, додавати трішки солі зверху. І він чудово смакує, звичайно, з нашим українським борщем. Давайте його розріжемо, щоб ви також побачили цю текстуру. Він має такі пористі Пещерки наче, він дуже пружний, м'якенький, дуже гарний. До речі, цю буханочку я приготувала раніше, щоб трішки не затримувати знімальний процес. І саме цей хлібчик, він безглютеновий. Тому ви навіть бачите, що зазвичай безглютеновий хліб, він такий, наче як цегла, але цей доволі м'який, дуже пружний і, до речі, смачний. Якщо ви робите зі звичайним білим борошном, у вас вийде такий самий результат. Зберігайте наші українські традиції і нехай вам смакує!